Добрий день, малята! Подивіться, що це в мене. Це українська хустка. Нагадаю вам, що ми з вами живемо в Україні. Ми з вами українці. І весь одяг, який люди, українці носять, називається українським одягом. Сьогодні ми розглянемо, який же одяг саме, з чого він складається, у який одяг одягаються українці. Готуйтеся, будьте уважні, продовжуємо наше заняття.
Ось подивіться, це дівчинка, українка, одягнена в український одяг. У що ж вона одягнена? Сорочка вишита червоними нитками, спідничка, фартушок, на голові віночок зі стрічками і чобітки червоного кольору. А зараз ми розглянемо, <clears throat> у що ж одягнені наші дівчата. Це сорочка вишита біла, червоні чобітки. А ось іще юбка з поясом і чудовий фартушок. А ще жилет вишитий, одягається поверх сорочки вишиванки. Подивіться, а це хлопчик. Хлопчик одягнений теж у сорочку вишиванку, жилет, штани широкі синього кольору шаровари, поясом підперезаний, який називається кушак, шапка і взутий у червоні чоботи. Подивіться, який гарний український хлопчик. А тепер розглянемо окремо. Що це? Це сорочка-вишиванка, оздоблена вишивкою білого кольору з довгими рукавами. А це штани-шаровари з поясом кушаком. Шаровари синього кольору, а пояс червоного кольору. А ще є шапка ось така і червоні чобітки, які у дівчаток. Ось такі гарні у нас українці. Подивіться, це українці, діти. Вони одягнені в український національний одяг. У дівчат і у хлоп'ят сорочки називаються вишиванки. У дівчаток спідничка, фартушок, а у хлопчиків шаровари штани, пояс кушак, взуті у червоні чоботи. А ще є пояс. А ще є у дівчаток віночок з квіточками і стрічками.
Вам сподобалось наше заняття? На сьогодні ми з'ясували, що українські дівчата носять сорочку, спідницю, чобітки, віночок на голові з квітів зі стрічками. А ще сорочка незвичайна. Вона називається вишиванка, бо її вишивають матусі для своїх дівчаток, а також вишивають сорочки-вишиванки для хлопців. А є такі у хлопців ще штанці, які називаються шаровари. Вони дуже великі, червоного кольору, і як і спідничка, і чобітки червоного кольору у дівчаток. А віночки багато дуже стрічок різного кольору і різні квіточки, які оберігають дівчаток від різних хвороб. Вам сподобалось наше заняття? Молодці, малята! Сьогодні ми з вами з'ясували, що ми з вами українці, живемо в Україні і носимо український одяг. А ще на мені, ви бачите, українська хустка. Бачите, вона жовтого кольору, на ній яскраві гарні квіточки. Це українська хустка. Одяг український. Ми українці, бо живемо в Україні. Ми пишаємося своєю країною, бо ми українці. Дякую вам за увагу!